шосте березня, друзі, всім здоров'я. Наш гуртовий ринок починає трішечки оживати. Ціни, ціни не помінялися. Картопля двадцять два двадцять дев'ять. Цибуля п'ятнадцять, капуста так само, як була, сорок. Яблуки дуже дорого, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два це верхня е, ціна, але це елітне яблуко, грушка, мілка така сорок п'ять киргизька. Квасоля шістдесят вісімдесят. Цибуля сіянка шістдесят вісімдесят, чернушка <coughs> тридцять гривень за двадцять грам. Часник сто сорок, морква тридцять два, буряк двадцять п'ять тридцять два. І появилися зелені гірки вісімдесят сто сорок. Ринок працює, продавців побільшало, покупців я ще не бачу. Але надіємося, що все буде добре, що та рижа сволота, і не тільки рижа сволота, миру нам дасть, не дасть, будемо дивитися. Друзі, будьте бдительні, як казав писака один. Робіть правильний вибір в своєму житті. Наше місто Кривий Ріг. Слава українському селу!